Всім привіт! Сьогодні останній день руханок, і в честь цього я би хотіла зробити вам подарунок. Я оберу дві людини, яким подарую двотижневу підписку на майстерню тіла. Що таке майстерня тіла? Це регулярні тренування три рази на тиждень, це підтримка від мене, це рецепти, лекції і класне ком'юніті. Тож, ви можете або написати коментарі під цим відео останнім, чи сподобалося вам, чи хочете ще, чи взагалі ваші враження від цих руханок. І друга, другу дівчинку або хлопця я оберу серед підписників Інстаграм. Ви можете ділитися в історії своїми тренуваннями разом зі мною або зробити просто фото і відмітити мене. Я вам надішлю номерок і розіграю в такому вигляді е, цю підписку. Тож, дві людини, два тижні підписки на майстерню тіла просто за вашу активність. Тож, будемо починати нашу руханку. Стаємо на коліна, дивимося прямо перед собою, можна пом'якшення покласти під коліна. З такого положення, коли таз тягнеться назад, нам треба направити тазові кістки вперед, але не затискати сідниці. Добре впираємося гомілками в килим і руки заводимо в замок позаду. Розвертаємо плечі назовні, щоб ключиця і лопатки залишалися широкими. На вдих ми починаємо припіднімати руки догори і з видихом опускати вниз. Нам треба направити нижні передні ребра в сторону пупка, для того, щоб не було перерозгинання в грудному відділі. Знову вдих, розкрились, видих вниз. І ще вдих і видих. Декілька рахунків зробимо. Просто підготуємося до нашої руханки. І ще два. Останній раз. Один. І опустили вниз. Витягнулися за руками вперед, долоня дивиться на долоню. Впираємося в килим і починаємо на вдих малювати через гору рукою велике коло, тягнемося назад і грудину розвертаємо в ротацію. А передньою рукою тягнемося вперед і з видихом повертаємось в центр. Потім в іншу сторону на вдих починаємо розвертатись, погляд за долонею і видих в центр. І починаємо малювати то в одну сторону коло, а потім в іншу. Намагаємося тримати м'язами живота свій корпус, не прогинаємо поперек і плечі опускаємо від вух. Вдих і вниз. Знову вдих, розкрилися і видих в центр. Таз залишаємо по центру, ми ним не крутимо, ми намагаємось нижніми передніми ребрами неначе крутитися навколо тазу. Голова на одній точці. І ще два. Видих. Один і видих. Руки знову заводимо в замок, ноги поставили на ширині тазу, руками витягуємось назад. Обов'язково тут ми впираємося в килим нашими стопами і гомілками. Плечі назовні, лопатки широкі. На вдих ми починаємо неначе грудиною тягнутися вперед, сідницями назад, згинання в кульшових суглобах і з видихом круглою спиною піднімаємося вгору. І знову вдих, розкриваємо ключицю вперед, а з видихом, округлюючи спину, піднімаємось вгору, лобкову кістку направляємо вперед. І вдих, видих, кругла спина, лопатки вгору. І ще три. І видих. Не зосереджуємося на поперековому відділі, намагаємося залишити його подовженим, а грудиною працювати в розгинання і згинання. І видих. Останній раз. Вдих і видих. Сідаємо зараз на сідниці. Ліва нога попереду, а праву ногу витягуємо в сторону. Сидимо на сідничних кістках, дві тазові кістки дивляться вперед. Ногу не заводимо занадто сильно назад, для того, щоб таз не розвертався. Можна краще трішки більше вперед. Зараз направляємо грудину до нашої е, рівної ноги. Починаємо з видихом тягнутися до ноги, але не округлюючи спину, а навпаки грудиною тягнемося вперед. І з видихом піднімаємось вгору. Знову вдих і видих. Можна робити з видихом, щоб краще, е, неначе нахилятися вперед, було трішки легше. Знову видих і вдих. Обов'язково не ховаємо погляд вниз і плечі відводимо від вух. Чотири. Видих. Три. Два. Один. Залишились тут і тримаємо носок максимально на себе, коліно втягнули і плечі вниз. Тягнемося руками до е, іншої сторони. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. І повернулися. Завернули грудину знову в центр. Тепер опустили нашу руку позаду, тобто там, де зігнуте коліно, на ліву сторону опустили руку і відштовхуємося від руки. Пальці широко натискаємо на мізинець. Тепер ми починаємо носок натягувати, впиратися в п'яту і в коліно, припіднімати таз, рукою малюємо коло, розкриваємо таз вперед, а не наче лівою частиною талії обіймаємо великий м'яч. Плечі вниз, погляд на нижню руку. І з видихом опускаємося плавно вниз, сідаємо на сідничні кістки. Знову з видихом малюємо коло нашою верхньою рукою, припіднімаємо таз, тазові кістки дивляться вперед, відштовхуємось від всіх точок і плавно опускаємо таз вниз. І працюємо ще таких п'ять рахунків. Видих і вдих. Чотири. Видих. І плавно вниз. Ще три.
Погляд направляємо на нашу руку, і ваша верхній бік талії і ребра мають розкриватися догори. Ви уявляєте, що ви неначе зі свого тіла хочете зробити таку подовжену дугу. Два. Лопатки прикріплені до ребер. Один. І в центр. Тепер ми припіднялися, сіли на сідничні кістки, права нога, ліва нога в нас попереду, а праву ногу згинаємо, коліно має бути із іншим коліном на одній лінії. І в нас виходить неначе такий трикутник. Таз дивиться вперед, а грудину завернули до нашої лівої ноги, до переднього коліна. Поставили дві руки так, щоб коліно опинилося між а, руками. Сідницями занурилися вниз. Тепер на вдих ми починаємо розкривати грудину, ключиці тягнутися вперед, маківкою вгору, куприк трішечки припідніметься. З видихом округлюємо спину. І знову вдих, розкриваємо грудину вперед, а з видихом округлюємо спину. І працюємо таких декілька рахунків, вдих і видих. Можна трішечки натискати на мізинець і плечі розвертати назовні. Уявляємо, що ми долонями розриваємо килим, вдих, видих. Останній раз, вдих. І залишилися у зігнутому положенні. Лопатки тягнуться вгору. І тепер ми припіднімаємо таз округленою спиною і опускаємо вниз. Знову відштовхуємося від рук, припіднімається таз, спина округлена і вниз. Плечі від вух. Чотири. Супер. Видих. Три. Два. І останній раз. Один. І вниз. Повертаємося вгору і будемо змінювати сторону. Тепер права нога попереду, ліва нога рівна. Права нога зігнута. Дивимося чітко вперед, дві тазові кістки дивляться вперед, сідницями занурилися донизу. Тепер повернулися до нашої прямої ноги, носок на себе, коліно дивиться вгору і воно втягнуте. З видихом починаємо тягнутися руками, опускаємося неначе в складку. І вдих, повертаємося вгору. Видих і вдих. Не закриваємо обличчя вниз, намагаємося плечі опустити від вух, видих і вдих. Нам не треба опускатися сильно низько. Нам треба звернути увагу на наші кульшові суглоби, щоб це було не в спині згинання, а спина залишалась рівна, а ми робили згинання саме в кульшовому суглобі. Три, Видих. Два. Залишилися в згинанні, потягнулися руками від тазу і тримаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. І піднялися вгору. Розвернулися, тепер навпаки завернулися до нашого зігнутого коліна. І руку поставили праву позаду, неначе на кінець килимка. Верхньою рукою будемо малювати коло, припіднімаємо таз, розкриваємо кульшові суглоби вперед і тягнемо наші ліві ребра догори. І з видихом опускаємося плавно вниз. Знову вдих, припіднімаємось вгору, відштовхуємося від руки, погляд на нижню сторону і видих, опускаємося плавно вниз. І продовжуємо ще шість. Вдих і видих. І п'ять. Супер. Зосереджуємося на нашому верхньому боці. Ми неначе хочемо зробити дугу і розкрити, розширити ребра. І три. Не затискаємо сідниці. Два. Останній раз. Залишились один, потягнулися дуже добре і опустилися вниз. Там, де нога в нас була рівна, ми її згинаємо, носок тягнемо назад. Під колінами є трішки простору, два коліна на одній лінії. Сідницями потягнулись вниз, маківкою виросли вгору. Грудину завернули до переднього коліна, тобто до правого. І опустили руки так, щоб в нас коліно тягнулося між руками вперед. Пальці широко, постійно розширюємо килим. Куприк опустили вниз і в нас за маківкою подовження від куприка до маківки. На вдих ми починаємо ключиці тягнутися вперед, неначе розвертаємо килим назовні і лопатки в нас широкі і внизу з видихом ниряємо вниз і неначе хочемо лопатками потягнутися до стелі. Знову вдих і видих. І ще чотири. І видих. Три лопатки внизу. Два. Один. І залишились з округленою спиною, куприк вниз. Тепер відштовхуємося від коліна і піднімаємось круглою спиною вгору. Вдих, опускаємося вниз. Знову лопатки вгору. Видих, таз трішки припідняли і плавно опустили вниз. Намагаємось не падати. Шість. Супер. Видих. П'ять. Ще чотири.
Три. Ще два. І останній раз. Один. І вниз. Розвертаємося. Сідаємо, як вам зручно, можна схрестити ноги або будь-яким чином, щоб ви сиділи на сідницях, можна витягнути ноги вперед. І ми тепер опускаємося то на один бік, розкриваючи ребра, а потім на інший бік. Намагаємося уявити, що ми відстань між ребрами хочемо збільшити, а сідницями ще більше занурюємося донизу. Також, коли ми робимо згинання на оцій стороні, там, де неначе більше вкоротився бік, нам треба уявити, що ми обіймаємо тут великий м'яч, щоб не схлопувати повністю цей бік. Вдих, робимо об'ємними два боки. І ще два. Добре, тягнемося в різні сторони. Один. І вгору. Зробили повільний вдих, плечі вниз, і видих. І ще вдих, і видих. Останній раз. Вдих і видих. Поаплодували собі. Я буду дуже чекати на вашу активність. Пишіть коментарі під цим відео і під іншими також. І відмічайте мене в Інстаграм, і я буду через тиждень обирати двох дівчат на підписку в майстерню тіла.